Сьогодні мені дуже приємно, що Оксана завітала до моєї бібліотеки, тому що одної з бібліотек, у нас їх тринадцять районів, тому що наші дівчата вчилися разом, дуже дружили. Потім Олічка поїхала до Канади, і так, знаєте, якось вони десь щось, ну, інформація йде, і вже нашим діткам буде по тридцять, да? Це було дуже давно. Ще п'ятьох жінок, які писали про жінок, які були в Маріуполі, азовці. Ви знаєте, що творилося там в двадцять другому році, що багато ще захисників так і знаходиться в полоні, що чим далі нам це важче і важче воювати, але хоч якісь там озброєння поступає, що буде, всі хвилюються, навіть те, що у нас нема світла, ми не можемо включити кондиціонери, то тому що, що не можемо. Але ми всі сподіваємося на перемогу.
От вірш написаний чотирнадцятого квітня двадцять другого року. Я вже була в Канаді і не знала, куди себе подіти. Бо, по-перше, вина, що ти знаходишся в безпеці, а твої рідні там залишились в Україні. А по-друге, ти відчуваєш, що твоя душа там в Україні, а тіло тут в Канаді бродить неприкаяне. Я знайшла дерево, до якого ходила і молилася. І от коли я одного разу стояла, мені прямо в руки впала сережка. Довга сережка, а дерево – це секвоя, воно священне для індійців, індіанців. І я написала цей вірш, а на другий день Геннадій вийшов на зв'язок. Моя віра висока, як небо, а надія сильніша за час. І любов промениться безмежно, як вогонь маяка, що не згас. Ось сережка впала в долоню, золотава, ажурна весна, наче стрічка життя невагома, безперервна, протяжна, міцна. Подивись і повір в неї, чуєш? Це як лінії долі твоя. Ти тримайся, пручайся і думай, що попереду ціле життя. Важливо лиш те, що до серця торкається близько весь час. Почуття, що проходять по нервах і по венах течуть повсякчас. Те, що опіки десь залишило, що не гоїться все, і кричать, що любов, що любив і ненавидів так сильно, аж до крику глухого в зубах. Ти зберись, не втрачай свою віру, доля сильних завжди береже. Хтось в бою захистить твою спину, а хтось вірне підставить плече. Повертайся скоріш з того пекла, зі щитом і з конем на мечі.
Жадібно читаю кожне слово, всмоктую у себе це тепло душі, щоб мене відволікати від страшного, пишеш про своє життя на чужині. Кожне слово сповнене надії, кожне речення емоційний шквал. Не розпитуєш про ці страшні події, знаєш, що ділитися я не маю прав. Хочеш подивитися на мене, та не можу вислати світлин, смайлики, сердечки і всі теми, і безмежна ніжність від твоїх віршів. Спраглими, пошерхлими губами шепочу тобі, як мантру, ще і ще. Буде добре все, перекажеш мамі, не хвилюйтеся, це все колись мине. Не проси у мене обіцянок, недоречні клятви в ці часи. Господи, скоріше б той світанок, помолись за мене, як можеш тільки ти. Поверни мені віру у себе, в мирне небо і в цю блакить. Хай все станеться так, як треба, як задумана долею мить. Пробач, що не можу забути про тебе всі мрії й думки. Хіба можна тебе залишити без підтримки і молитви всі дні? Загорнусь у шовкову ковдру і сховаюся від усіх. Божевілля вже три місяці тому, чи ще більше, як почалось. Скоро будеш знову на волі, все минеться погане, повір. Всі ми стали душевно хворі на цій проклятій Богом війні.
Зозуленька на стодолі на розі, заплакала дівчинонька, батька на порозі. Іду яром до криниці, коромисло гнеться, чом до мене моя мати ніхто не пришлеться. Бач, дочко, не Хоче, а бідний не сміє. Нехай твоя руса коса зіллям зеленіє. Закувала.